Сьогодні будемо навчатися під час співу не затискати шию.
Як можна себе проконтролювати під час співу? Треба ж думати про пісню.
Ага, так вважають більшість початківців-співаків. Але треба розслабитись, більше рухатись під акомпанемент, відчувати ритм супроводу мелодії, співати легко, не кричати, щоб чули сусіди. І у тебе все вийде. Лови нову вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І, о, о, і, о, і, а. Вампарірам, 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 ва. Вампарірам, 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 ва. Рррр, рррр, рррр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Круто!
Ми з Мімісолькою бажаємо тобі успіхів!